Так, дивимося ще одне відео з району Волохового Яру, яке вдалося геолокувати. Це збиття ворожої сушки. Знову ж таки, самого моменту не видно, але за емоціями ми можемо почути, що наші хлопці влучили. А, ні, між іншим видно і сам момент удару. Там було такий спалах.
Так,
Було видно спалах.
так. Але емоції говорять самі за себе.
Тобто ця сушка була приземлена на, в районі Волохового Яру, правильно?
Десь там.
<laughs> Десь там. Окей. Е, йдемо далі. Е, наступний і найбільш, найбільший населений пункт на цьому напрямку – це, увага, Балаклія. Е, тому що багато хто з користувачів інтернету побачили ось цю фотографію, вони вже вирішили на той момент, що Балаклія деокупована, але одразу забігаючи наперед, мушу сказати, що, ну, я так розумію, цей знак в'їзний в Балаклію, і це не означає, що повністю вся Балаклія була на той момент деокупована, і яка зараз ситуація залишається, важко сказати, треба дочекатися повних зведень Генерального штабу, хоча ми можемо дещо догадуватися, але цей знак на в'їзді, тобто на околицях на той момент наші Збройні сили вже точно були.
Е, ну, так, судячи по цьому фото, це вже на в'їзді, але знову ж таки чекаємо офіційної інформації. Е, вона є, е, думаю, дуже-дуже хороша, але треба трошки почекати, тому що це в першу чергу життя і безпека наших військових, це е, успіх наступу військових дій, тому Генеральний штаб, міська влада Балаклії закликає стримуватися, стримуватися в публікаціях, в якихось е, аналізах, е, додумувань. Е, все буде, але трошки з часом. Треба трошки почекати.
Ну, я просто по ситуації з Балаклії, кожен може собі зробити свої висновки в очікуванні офіційної ситуації. Давайте подивимося відео наших військових. Я реально від нього тащуся, від тих емоцій, як сміються наші бійці, от просто в ре-, в реал-таймі. Давайте дивитися.
Балаклеи. Ждем маршрутку на Белгород. Слава Україні!
<laughs>
Героям слава!
Ось це такий, чесно кажучи, типу, смішок на Белгород чекає маршрутку. Ну, колись ми дійдемо і туди, хоча нам чужого і не треба, по-хорошому.
Ну, хай бояться, хай бояться, хлопці налаштовані. Ми бачимо по їх емоціях, що звільнення території для них це дуже і дуже приємно. Як і